Європі потрібно мати більше підприємців, саме завдяки ним можна буде вийти з кризи. Про це йдеться у новому плані дій Єврокомісії. Але не багато хто ризикує відкривати власний бізнес під час кризи. Фірма бельгійця Дірка Лукса займається детальним аналізом медичних знімків і за 2 роки існування стикнулася з деякими проблемами.
The thing that I would like
Насамперед я б хотів, щоб законодавство полегшили, нині воно має багато винятків.
Always a lot of exceptions.
Ми активно займаємось міжнародним бізнесом, наймаємо людей за кордону.
We do a lot of international business. We hire people from abroad.
Все це класифікують як винятки.
All those things are always exceptions.
Нам нелегко знайти, що ж робити в цих випадках.
Find out what you can do, how you should do it, and all those things.
Зменшити бюрократію, полегшити доступ до фінансів, вчити підприємництву ще в школі – ось головні пункти плану дій, презентованому у Брюсселі.
Quello. Noi faremo di tutto perché con il sostegno della Commissione in ogni paese dell'Unione si possano dedicare per esempio 2 ore di insegnamento negli ultimi anni di scuola superiore a questo spirito di impresa, ma anche dare la possibilità ai giovani, per esempio dell'ultimo anno di scuola, di trascorrere 2 o 3 mesi a fare l'imprenditore.
Ми зробимо все, щоб за підтримки Єврокомісії в школах усіх країн ЄС присвячували 2 години навчанню підприємництву, заявив віце-президент Єврокомісії Антоніо Таяні. Ми також хочемо надати учням останнього класу шкіл можливість провести 2 чи 3 місяці в тій чи іншій компанії. Пропозиції є хорошими, але їм не вистачає цілеспрямованості, кажуть в Асоціації європейських торгових палат.
We're a little bit disappointed that the Commission has
Ми трохи розчаровані, що Єврокомісія потрапила в пастку, намагаючись включити до плану дій усі можливі пункти. На наш погляд, усе набагато серйозніше, ніж питання про те, як заохотити людей стати підприємцями, сказав Бен Баттерс.
issue of how to make more Europeans want to become an entrepreneur.
Під час кризи дедалі менше європейців хоче відкривати бізнес. Єврокомісія серед іншого планує підтримувати підприємництво серед жінок, молоді, мігрантів.